Вітаю на нашому каналі. Сьогодні у нас в роботі Renault Scenic два на автоматичній трансмісії. Скарги власника наступні, що в деяких режимах автомат починає трохи пинатись, працює якби не дуже стабільно, і так як він недавно придбав машину, хоче його обслужити. Для цих Renault, для цих гідротрансформаторних автоматів, в принципі, ця проблема є, скажімо так, відомою. Це, як правило, пов'язано з тим, що у нас неправильний тиск в гідравлічній системі трансмісії. Це, знову ж таки, є причиною виходу з ладу, точніше зносу одного з клапанів керування тиском і також забрудненням цього гідро, гідроплати, скажімо так, в яких вони встановлені, продуктами зносу, продуктами зносу фрикціонів. Значить, яким чином це перевіряється? Підключили лаунч, зайшли в блок керування трансмісії і вивели два параметри – заданий тиск і фактичний тиск. Коробочку трошки прогріли. Тепер вмикаємо драйв і слідкуємо за тиском. І бачимо розкид тиску фактичного і заданого. Нормальний був показник, якщо, звичайно, якісь перепади тиску будуть, але вони мають бути, ну, як мінімум, не вище за десять відсотків від заданого. То якщо у нас там, наприклад, три і п'ять бари заданий, ну, хоча б там не нижче, ніж три і два і не вище, ніж три і вісім. Як бачимо тут, у нас дуже високий розкид, а саме навіть не те, що тиск завишається чи занижається на постійно, а він не може стабілізуватися. Тобто цей клапан керування тиском в гідросистемі, він вже зношений, він працює на шим модуляції, на шим сигналу, і він не може правильно вибрати собі положення і стабілізувати тиск в системі. І завдяки цьому у нас і відбуваються оці пинки, ривки, якась нестабільна робота. Хоча, наприклад, зараз ніяких помилок по трансмісії у нас нема. Просто що людина хоче, щоб все, все працювало чітко, без всяких таких нюансів. І включаємо в паркінг. От, зараз подивимося, як у нас стабілізується тиск. два шістдесят п'ять, два і сім. Тобто, коли ка пе пе у нас не нагружена, просто стоїть в паркінгу і двигун працює, то в принципі все здається навіть більш-менш нормально. Коробочка ще більше прогрілася, давайте ще раз спробуємо. Драйв. Так, бачимо, два вісімдесят п'ять, три нуль п'ять, а заданий три і два. Зараз будемо знімати гідроблок, зливати мастило, перемивати все і міняти клапани. Так, клапани у нас такого плану, це Renault оригінал. І будемо міняти саме два: керування тиском і е, блокування гідротрансформатора. Це два клапани в цій коробці, які працюють по шим-сигналу і тому піддаються максимальному зносу. Інші клапани там просто е, включено-виключено, закрите-відкрите, тому вони якби ходять довго. Відразу відповім на питання, що ми саме будемо міняти два клапана, а не міняти їх місцями, як дехто там радить, що можна, наприклад, клапан з блокування переставити в керування тиском і на якийсь час у вас ця проблема піде. Ну, це якби неграмотно, тому що зношений клапан, якщо він не справляється з регулюванням тиску, ну не значить, що він буде нормально працювати на блокування гідротрансформатора. Ви якби потенційну несправність переносите в інше коло. Тому ми вважаємо це абсолютно неправильним, враховуючи ще те, що навіть оригінальні реновські клапани також вже і дорого коштують.
ка пе пе довелось демонтувати повністю, так як ми будемо міняти сальник первинного валу і фільтр коробки. Фільтр тут міняється дуже цікаво. Його можна поміняти лише на знятій коробці, так мало того, його ще й цю коробку треба ще й розібрати. Доволі таки неслабо розділити картер навпіл, і тільки після цього фільтр дістанеться. Після чого ми перемиваємо гідроблок, вичищаємо всі канали, всі клапани, міняємо два клапани, які я вам показував перед цим. На цьому кадрі ми вже збираємо назад гідротрансформатор разом з маховичком, так як у нас було підтікання з сальника ка пе пе, у нас була підозра, що у нас йде це підтікання по тріщинам гідротрансформатора. Для цього треба його розділити, від'єднати від цього маховичка, і тільки після чого ми можемо точно віддіагностувати гідротрансформатор на предмет тріщин. Хочу ще звернути увагу на оту штуку, яку я відмітив стрілочкою. Це у нас спеціальна центровочна приспособа, коли ви відкручуєте маховик від гідротрансформатора, щоб зібрати назад це адекватно, треба от спеціальний такий калібр, який ми витащили на замовлення саме під цю коробку, щоб зібрати все правильно і не зробити дисбалансу.
Коробка зібрана, я вже на ній проїхався, перемикає дуже м'ягенько, нормально, все класно, ніяких в мене нарікань на неї нема. Зараз подивимось, які тиски. Значить, у нас коробка повністю прогріта, двигун теж прогрітий. Паркінг два і шість, два п'ятдесят п'ять, два шістдесят п'ять. Ну, тобто майже норма. Вмикаємо драйв. три і два, три і два. три і два задане, три і два фактичне. Давайте подивимось по графікам.
Ну, як бачимо, деякі коливання є. Ну, звичайно, що якби у нас заданий тиск, він має чітку лінію, тому що коробка знаходиться в одному режимі, а фактичний тиск, ну, має ще якісь відхилення, тому що якийсь зворотній зв'язок, та і буде. Якийсь час швидкодії на перемикання цього соленоїду, на його відпрацювання. Ну, як бачимо, цей перепад у нас від трьох і одного до трьох і трьох максимально, мабуть, що я бачив. Тобто, ну, це десь порядку десяти десятих бар, десять десятих бара, нуль один бара, або це три відсотки. Ну, я вважаю, що це дуже, дуже нормальний показник. Давайте в паркінг. Подивимось в паркінг, як вона себе веде. два шістдесят п'ять, два і сім і реверс. Ну, що реверс, що драйв, в принципі, тиск у нас заданий однаковий. Тобто це робочий режим коробки. Так, ну на цьому будемо завершувати. В принципі, нічого такого складного з цими коробками D P нуль A L чотири я не побачив. Все реально можна робити. Є, звичайно, свої нюанси. Треба чітко знати мануал, моменти затяжок, взагалі, як вона влаштована. А так, ну, якихось прям нюансів я таких не побачив. Ну, єдине, що мене в цій коробці дуже не сподобалось, це е, розташування фільтра саме того, що забирає масло з картеру. Тобто для того, щоб його поміняти, треба розколоти коробку. Оце якби дуже невигідно її відрізняє від ну, тих самих зет еф бі ем вешних коробок чи там мерседесовських, де фільтр у нас просто міняється, знімаючи поддон. Тут, ну, така складна заміна. Його не можна поміняти, якщо коробка стоїть на автомобілі, знявши там якийсь лючок чи поддон, і навіть на знятій коробці з автомобіля треба її розібрати. На цьому все. Всім всього найкращого і до нових зустрічей.